Друзі, всім привіт! Прийшов травень до нас. Всі надіялися, травень буде рибний місяць. Самий кращий, можна сказати, місяць в сезоні головлиному. Але, друзі, це виявилось не так. Прийшли до нас в травні холода, дуже низька температура, дощ, вітер кожен день. Коротше, майже весь травень, друзі, рибалок гарних не було. Були рибалочки там по декілька голавликів і таке, теж то дуже труд, трудових. А щоб так гарні якісь рибалки в кількості захоплюючі рибал, захоплюючих рибалок, друзі, не було. Зараз же вроді прийшло трошки тепло, сьогодні у нас першого червня. Вчора виходив, то декілька голавликів впіймав і мав клювання. Але, друзі, камери з собою не мав. Ну так, в, в розвідку поїхав. Виїхав сьогодні, думаю, половлю. Прийшли до мене новинок багато поприходило. Ну, як, як новинок? Е, від Сергія Формана. Е, Fop в більшому розмірі, там ще оса в мене, чабіки в інших кольорах, не таких, як я завжди ловив. Ну, хотів би це все порозловлювати. Не знаю, чи, чи щось буде сьогодні ранок, в мене ранкові рибалки. Ну, не знаю, чи це на моїй ділянці річки. Часом буває, що ранкові рибалки працюють погано. Будемо надіятися, що сьогодні, друзі, буде якийсь виняток. Часом буває, що і ранкові рибалки гарно вистрілюють. Але то <laughs> не, не завжди, зазвичай це не дуже гарні рибалки. Так, друзі, зараз швиденько збираємо набір, вдіваємо заброди і погнали. Дивимось, друзі. Все, все, друзі, укомплектувався. Будемо починати рибалити. Набірчик в мене завжди мій стандартний. Потім в відео в кінці все розкажу в подробицях, на що ловив, чим ловив. А наразі, друзі, дивимось. Друзі, починаємо з такої місцини гарної. Тут починається вхід у перекат. Там позаду мене вже починається перекат, на якому я деколи ловлю.
А тут зараз вхід у перекат і під тим берегом, бачите, такі навіш... навіслі е- дерева над водою. І з-під тих дерев часом вискакують гарні голавлики. Зараз спробуємо декілька закидів зробити тут і підемо туди вниз. Водичка, ну зараз же трошки вроді і потепліло, але водичка все одно холодна. Зробимо декілька проводок тут, підемо далі. Наразі щось активності непомітно. Гарно кидаю під ті дерева навіслі, але клювань поки що немає. Дивіться, друзі, який перекатик гарний. Ну, місця взагалі красиві і головлені, але рибки немає, друзі, на жаль. Ну, поки що немає. Зараз будемо йти далі. А як ні, то потім переїдемо ще на інший перекатик. Є, друзі. І гарний є голавлик. Але вмостив. Ну, це, друзі, такий гарний. Ого! Друзі. Дивіться, який кабачок. На fop. Скільки? Грам шістсот важить, друзі, чи не важить? Я думаю, що важить. Йдемо ближче до берега.
Зараз зважимо його. Ну щось, друзі, похолодала вода і вони стали неактивні. Я бачу по клюваннях, що вони неактивні, голавлики. Зараз ставимо спінінга збоку поставимо. Зараз його зважимо. <laughs> Дивіться, друзі. Чекайте, я камеру не бачу свою. Дивіться, який гарбуз, який животяра. Ну, грам шістсот-сімсот важить. А зараз я ще... Ох, а де моя вага? А, є. Я подумав, що загубив вагу. Так. Зараз, певно, традиційно він так, як завжди, впаде в воду. Поки я його зважу. Так. Таруємо вагу. Таруємо і кидаємо його у вагу. Так. Не знаю, голавлик наш втік. Але, але вага, друзі, показує п'ятсот двадцять п'ять грам. <laughs> Не знаю, чи коректно вона зважила, чи не коректно. Хм. Голавлик поплив. Напевно, вона не встигла його зважити. Мені здається, що він грамів там шістсот важив. Під сімсот. Циферки починали якраз бігати, і він, походу, в той момент вистрибнув. Хм. На fop, друзі. Мав ще на нього гарне клювання. Як прийшов на цю місцину. Ось, друзі. Фопчик, фопчик нас. Але я не знаю, чи я зняв, чи не зняв. Ну, ще, друзі, покидаємо. Ще кидаємо, друзі. Ну, о, зразу на плюх. У, друзі. Це голавль. Здоровий, друзі, хоч би не зійшов. На плюх взяв. Друзі, це монстр. А, він підбагрівся, йо-майо. Але і здоровий. А ні, не підбагрівся. <laughs> Друзі. Дивіться, друзі. Одного випустив, одного випустив. Тільки ну другий закид. І зразу, друзі. І зразу, друзі, дивіться, який голавль. Дивіться. Дивіться, друзі. Ну цей точно грам сімсот-вісімсот важить. А ну важим. Одного випустив, тільки, тільки зайшов в воду, перший раз закинув. <laughs> Зараз тільки розпутаю свої крючочки. Друзі, шістсот сорок п'ять. шістсот сорок п'ять грамчиків цей заважив. Відпускаємо, друзі. Йдемо відпускати нашого красеня. Хм. Так, друзі. Як думаєте, ще когось піймаємо? Вдасться когось ще впіймати? На плюх, друзі. Але він так сильно боровся. Я подумав, що це якийсь трофей. Тільки но зловив одного, випустив і другий на плюх. Бабах! Кльово. Фопчик все, друзі, все працює фопчик. Друзі, переїхали на іншу локацію. Спробуємо ще тут половити. Я в цьому році ще тут жодного разу не був. В минулому році ви бачили цю локацію у мене декілька разів. Тут де гу- гуси. <laughs> Локація гуси. Ось, друзі. Дуже гарна ділянка річки. В цьому році, як була низька вода ще до дощів, я сюди не приїжджав, бо тут <laughs> посередині річки вода була по котики. А зараз вода глибока дуже. Так як в минулому році після зими. О. Подивимося, друзі, покидаємо тут. Потім, може, вернемося там, де ми були, або поїдемо ще на іншу локацію. <laughs> Хочу сьогодні по максимуму пооб'їжджувати своїх ділянок річок, річки, де в цьому році не рибалив. Подивіться, друзі, як берег позатоплювало. Але тут на цій, іменно на цій ділянці річки, коли глибока вода, то тут сюди виходять гарні головлі. Я тут свого самого трофея впіймав. Гарного. Будемо, друзі, пробувати. Дивимось, друзі. <clears throat> Немає, друзі, наразі клювань.
Хм. Водичка гарна, глибока. Іменно на цій ділянці річки люблю дуже ловити, коли глибока вода. Але клювань, друзі, немає. Так, зараз попробуємо, поставимо fop нашого переростка. Чи його тут покидаємо. Дуже кльовий fop, друзі. Я окремим роликом, напевно, знімлю е- ролик про свій топ приманок, або взагалі про свої приманки, які використовую при ловлі головля. Якось треба буде ролика зняти. Зараз ще покидаємо тут fop. Дуже кльово він йде, вуса такі робить чіткі, виразні, як після волкера взагалі. Балдьош. І летить ще й гарно. Ну, прям як волкер йде. О! Є. Попався хуліган. <laughs> Вже прям біля мене. <laughs> А, маленький. Дивіться, друзі, який. <laughs> Сонечко вийшло і активізувався, мабуть. А може я так, о, ще шершавий? Ще не віднерестився, чи що? <clears throat> Дивіться, друзі, який невеличкий. Поплив. <clears throat> Новий чабік. Міні-чабік новий Сергія Формана. Дуже мені подобається. Розкрас дуже гарний. <clears throat> Але, друзі, друзі, <laughs> неактивний, він вже скільки хочу кидаю. Дуже рідкі клювання. Ну, подивимося, може він зараз краще активізується, сонечко вийшло. Друзі, місце дуже гарне. Знайшов точку таку дуже перспективну. Наче щойно вихід голавлика бачив. Але це не точно. Зараз, зараз кидаю міні-чабіка у новому кольорі. Зараз спробуємо. Е, ще зроблю декілька проводок, спробую змінити приманку. Тут, здається, трошки глибина, я поставлю щось е, таке, що більше заглиблюється.
Але бачу, щойно ніби був вихід голавлика. Значить, мав би з поверхні харчуватися. Дивіться, друзі, яка точка гарна. Дивіться, який серед широчезний. Дивіться. Тут вужчий, там дві такі широкі. <laughs> Але немає гарної, гарної рибалки, на жаль. <clears throat> Тут он гуля... голавлик вроді гуляє невеличкий, але щось і той не хоче клюнути мені. О, друзі, є! Є голавлик. Вернувся, друзі, звідки ми починали зранку. О, зайшов у водорослі. Ну я моя. Є. А теж невеличкий. Ось такий, друзі. На чабіка. Ну, на справжнього чабіка маю на увазі. Тільки ну приїхав, вернувся від гусей, від локації під назвою Гуси. <laughs> Тільки ну прийшов перший закид. Зразу голавлик. Невеличкий. Відпускаємо. <laughs> Друзі, переїхав вже на третю локацію. Попередня, на яку я повторно приїхав. На ті, що зранку зразу був, що вернувся потім від гусей на ту локацію знову. Принесло з першого закиду одного голавлика. І все, пішов ще вниз, покидав, до кладки майже дійшов. Не було клювань зовсім. Вернувся назад, далі там на самому початку переката покидав, <laughs> також не було. Тільки один голавлик з першого закиду. <laughs> Переїхав вже недалеко від дому, де я часто ловлю завжди. Ще тут, думаю, покидаю. Ну, якщо вже нічого не буде, друзі, поїду додому, вже і друга батарея сідає. Так, друзі, дивимося. Тут походимо, покидаємо. Може, когось вже впіймаємо, може він... Ну, побачимо. <laughs> Дивимось, друзі.
Є, друзі. Є. Є гарний голавлик, лиш би не зійшов. Давай, давай сюди. Ого. Друзі, батоніс. Батончик, друзі. Іди сюди. Опа. М-м, знову, друзі, новий чабік спрацював. Зараз, друзі. Але вмастив. Хм. Дивіться, друзі, який красень. Це голавлик і новий чабік. Міні-чабік, друзі. Ось такий десь пів кіла. Голова шершава, чого вони не віднерестились, чи що, блін? Не побиті зовсім. Вони як після нересту такі потерті, луски місцями нема. Це щось таке ніби як він ще не віднерестився. Все, гарно легенько зняли. Дивіться, друзі, який красень. Відпускаємо. Друзі, третя точка спрацювала, гарного голавлика принесла. Спрацював міні-чабік у новому кольорі з, роз... з, роз... з рожевими боками. <laughs> Хотів ще його на повільній зйомці відпустити ефектно, але він щось <laughs> так пішов легенько. Друзі, дивимося, ще трошки половимо. Йдемо далі. Тут ще нам, дивіться, скільки йти аж до тих дерев треба. Дивимось, друзі. Думав ловити з берега, але певно буду бродити. <laughs> Ну, друзі, зараз спробуємо змінити цього міні-чабіка. Замінити на, на ось таку бджілку. Ось. Тоже новинка, дивіться, яка з крилами. Тобто не бджілку, на осу. Зараз ще її спробуємо покидати. Але рибка дуже сьогодні прошена. Може, раптом відізветься на осу.
Щойно то вон впереді мене, десь п'ятдесят метрів впереді. Таке щось вийшло, бабахнуло. Не знаю, чи то щука може. Чи, чи, чи то може якийсь жерех. Але в цьому районі річки жереха не ловив сто п'ятсот років вже. Ні великого, ні маленького, ніякого. Тож думаю, що був або голавль, або щука. Так, друзі, рибалочку завершив. Вже майже зібрався. Підведемо невеличкі підсумки, на які приманки ловив. А ловив я сьогодні, друзі, це е, fop звичайний Сергія Формана, тим, що я завжди ловлю. Е, fop в збільшеній версії і лопатка така, що він максимально поверхнево йде. В цьому fop лопатка трошки під кутом, а тут майже під прямим кутом. Цей, що новий, що в більшій версії, він йде поверху, ну прям як волкер, навіть на течії, коли проти течії його ведеш, він не заглиблює, а робить явні такі, дуже візуально видно вуса. І на нього був гарний схід гарного голавлика. Думаю, в цьому році це буде, ну, топ-приманка взагалі. І ловив ще на міні-чабіка, е, теж новинка від Сергія Формана. Ну як новинка, просто новий колір. Е, спинка така з рожев... ну, боки рожеві такі, е, брюшко салатове і спинка темна. Ну, я не знаю, чи вам добре це видно. І ловив, як завжди, використовував свою тенрюшку до вісім грам, Twin Power дві тисячі п'ятсот і шнур Varivas Light Game, той, що, ну, котрим завжди ловлю. В цілому рибалкою, можна сказати, задоволений. Ну, рибка все одно ще дуже пасивна, вода холодна, по клюванням навіть видно. Цей крайній голавель, що зловив, що на третій цій точці, то він так вмастив, ну, капітально. А всі інші то такі повисання, клювання, ну, не є літні клювання головля. Я думаю, що водичка як більше як почне прогріватися, то він буде більш активний, ніж зараз. Ну, сьогодні за цей час, що я був, ну не сказати, що прямо аж багато <laughs> половив. За цей час в попередні роки, в цю пору, то значно більша результативність була. Але нічого, друзі, рибалка. Ну, рибалка була гарна. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі, всім буду вдячний за, підпи-, за підписку на канал, за лайки, за коментарі, друзі. Це мене більше мотивує знімати нові ролики. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі.